Ще раз добрий день, шановні друзі. Вашій увазі е, заключна частина нагородження чемпіонату Вінницької територіальної організації В В С Т «Колос» серед юнаків дві тисячі дев'ятого року народження.
Так, ну що, розпочнемо, юнаки? Добре, прекрасно.
Валерій Швець, заступник голови організації.
Так, шановні учасники фіналу, прекрасні ігри, гарна підготовка, чудовий, мабуть, дорослий футбол, футзал. Як правило, прийнято на всіх наших заходах, ми маємо висловити подяку. В першу чергу висловлюємо за підготовку нашим, подяку висловлюємо за підготовку нашим тренерам, оплески. І за підтримку давайте привітаємо наших батьків. В надзвичайній темі зібралися сьогодні е, Міжнародний день жінок, день захисту їх прав. І е, ми з великою приємністю е, всі чоловічі компанії вітаємо всіх жінок України, присутніх тут жінок з цим днем, днем весни, кохання, нових сподівань і перемог. Хочеться, щоб це було. Давайте жінкам оплески. Шановні учасники змагань, тренери присутні. На превеликий жаль, ми маємо важку сторінку в історії нашої держави. Кожен день ми дякуємо нашим силам оборони за мирне небо, за можливість проводити такі змагання, для того, щоб ми були об'єднані, консолідовані, дружні, підтримували наші Збройні України і всі прагнули одного – перемоги над ворогом. На жаль, ціна перемоги досить важка. Це життя найкращих синів та доньок нашої держави. Це загибель мирних громадян. Я прошу всіх присутніх хвилиною мовчання вшанувати добру та світлу пам'ять загиблих героїв України та мирних громадян нашої держави.
Слава Україні! Ну а зараз ми переходимо до нагородження. І я хочу представити господарів е, сьогоднішнього свята і вас, як команди учасників. Почнемо ми з команд. Великим задоволенням і вітаємо команду фіналіста, команду Бершадської громади. Вітаємо команду Ямпільської громади. Е, да, я хотів би повернутися, ще раз хотів би привітати в команді Бершаді і тренера Дмитра Цимбала. В команді Ямполя тренера Сергія Батиршина. Вітаємо команду Липовецької громади, тренер Василь Чигур. Олег Олег Чигур, вітаємо, Олеже. Вітаємо команду Глуховецької команди, тренери Микола Бабюк та Олександр Гусюк. На урочистому закритті чемпіонату присутні заступники голови Вінницької обласної організації «Колос», заслужений тренер України, майстер спорту міжнародного класу Вадим Бохтик. Найкращий із заступників не тільки сьогодні, але й завжди Світлана Коновалова. Пані Швець. Сьогоднішні змагання відбулися завдяки грамотному виваженому суддівству, арбітражу наших арбітрів. Вітаємо Юрія Новицького, Ігоря Дзюбу. Ну і заочно привітаємо головного секретаря змагань Олександра Віскера. А розпочнемо ми нагородження із кращих гравців. Отже, у нас визначені кращі гравці в кожній команді. В команді Бершаді кращим гравцем команди став Андрій Горчинський.
Андрій Горчинський, воротар команди Бершаді, кращий гравець команди Бершаді.
Ще раз оплески, Андрій. Кращим гравцем Андрій, тут, тут, так. Кращим гравцем команди Липовецької громади став Денис Мельничук.
Денис Мельничук, Липовець, чотирнадцятий номер. Ми бачили у фіналі. Він забив один м'яч у фіналі. Денис Мельничук. А тренер все-таки Олег Чігур. Ну там і Василь, і Олег, вони розберуться, хто це.
Кращим гравцем Ямпільської команди Ямпільської громади став Іван Бернадзіковський.
Іван Бернадзіковський, якщо я не помиляюсь. Кращий гравець команди Ямполя. Ну і Глухівці.
І вітаємо кращого гравця команди Глуховецької громади Максима Касперчука.
Максим, Максим Касперчук. Це будуть кращими за амплуа, напевно, будуть гравці. Ну, фото, звичайно. Руслана Сивак працює. Айвін. Дивіться на Айвіні ці всі фото. І звіт про ці змагання.
Ще раз вітаємо кращих гравця. На своє місце. Ну, а зараз нагородження. В першу чергу давайте привітаємо команду, якій не хватило до призового місця одного забитого гола, бо так прийнято говорити. Але команда, яка показала характер, і я хочу нагадати, що в нашому чемпіонаті взяли участь команди з двадцяти п'яти громад Вінниччини. Гарні, гарні покази, молодці. І команда, яка пробилася до фінальної четвірки, заслуговує від нас теплих оплесків, похвали. І просимо е, капітана команди отримати пам'ятний спортивний приз і статуетку за участь у фінальних іграх. Ще раз оплески команді Глуховецької громади. Далі процедура така. У нас до, до нагородження буде запрошуватися бронзовий призер. Команди один за одним підходимо, отримуємо медалі, залишаємося тут. І отже, третє місце посіла команда, яка отримує спортивні сумки, футбольний м'яч, медалі, пам'ятну статуетку, кубок, особисті грамоти та командну грамоту. Команда під бурні оплески виходить до нагородження, і ми запрошуємо команду Ямпільської громади.
Ямпіль посів третє місце, бронзові нагороди. Нагороджує Юрій Норовицький, Вадим Мохник, Світлана Коновалова. Тренер команди Сергій Батиршин, якщо, не, якщо я правильно почув. Ямпіль сьогодні повертається. Так, один з хлопчиків травмований на одній нозі, але отримує нагороду. Повертається на берега, на береги Дністра, повертається з нагородами. Е, там такі ось спортивні сумочки.
Грамотою Вінницької обласної організації «Колос» нагороджується тренер команди Сергій Батиршин.
Сергій Батиршин ось. Найемоційніший тренер турніру, напевне.
Команди прошу встати для спільного фото. Дякуємо.
Отже, Ямпіль, третє місце. Ну і ждемо срібних призерів.
Так, і е, я хотів би наголосити на тому, що у нас сьогодні наша інформаційна підтримка від е, інформаційного агентства «Інфо». Е, Руслана Сівак у нас представляє сьогодні е, медіа, наші, е, наше волосовське медіа, Руслані Сівак оплески. І Олександр Мазан нас представляє волейбольну Вінниччину і футбольну Вінниччину. Олександру Мазану вітання, він на балконі.
І мене привітали, друзі.
За друге місце.
Дякую. Я не заслуговую.
Срібними медалями, грамоти, статуеткою, футбольним м'ячем, комплектом футбольної форми,
Футболку.
комплектом футболу нагороджується срібний призер команда Липовецької громади.
Липовець, тренер Олег Чигур, Василь Чигур. Команда з міста Липовець. На футболку у них стоїть футбольний клуб Липовець. Е, послідовники слави Липовецького факелу.
Давайте я так трішечки, наскільки, наскільки дозволяє нам ця локація. Отже, срібний призер чемпіонату «Колоса», дві тисячі дев'ятий рік народження, команда «Липовець».
Нагороджує тренера Олега Чигура.
Олега Чигура нагороджують. Фото і матеріали дивіться на е, сайті iWin, I, ну, англійськими I, дефіс, Win.
Ще раз вітаємо срібного призера команду Липовець. Чемпіон. Чемпіони заслуговують на гарні слова.
Ну і, звичайно ж, читайте футбольну Вінниччину, Спортивне Поділля.
Вітаємо чемпіона чемпіонату Вінницької обласної організації «Колос» сезону дві тисячі двадцять четвертого року серед юнаків дві тисячі дев'ятого — десятого років команду Бершадської громади.
Бершадь, чемпіон «Колоса». Символічно, що Бершадь серед юнаків дві тисячі дев'ятого року народження виграла, виграла колосовські змагання «Олімпійська надія» з волейболу. І ось тепер і золото «Колоса» фут-, футзальне теж прямує до Бершаді. Колись там була така футбольна команда «Нива Бершадь». Команда професійна, яка грала навіть у, у другій лізі, якщо не помиляюсь. «Нива Бершадь». Вадим Андрійович Мохник, заступник голови Вінницької територіальної організації В Ф С Т «Колос». Тренер Сергій Цимбал, якщо не помиляюсь. В блоках у них написано Ф К «Війтівка».
І ще раз давайте привітаємо чемпіона команду Бершадської громади.
Отже, Бершадь, переможець, чемпіон «Колоса».
Шановні учасники, ми дякуємо вам за участь.
Я бажаю вам не переставати тренуватись,
Ну, а для вас, друзі, працював на цьому турнірі Олександр Мазан. До побачення на YouTube-каналі Микола Лис.
фізично вдосконалюватись, завжди намагатися перемогти.
Заходьте на ресурси «Спортивне Поділля», «Футбольна Вінниччина», «Волейбольна Вінниччина». Будьте в курсі спортивного життя Вінниччини.
Увага! Чемпіонат Вінницької обласної організації «Колос» футзалу серед юнаків дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років народження оголошується закритим. Рівнятися на державний прапор України. Слава Україні! Всіх учасників прошу перейти на цю сторону для спільного фото.